Усім миру Божого. В усі часи існують апостоли, пророки, яких посилає Бог, щоб вони звіщали людям істину, щоб люди не були в прокляті, в ілюзіях, а бачили дійсність такою, якою вона є, правдивою. А є лжевчителі і лжепророки, які створюють ілюзію, щоб у людей не було цієї реальності часу і реальності подій. І люди, слухаючи таких, знаходяться ніби у вакуумі. Дуже шкідливо слухати політиків, аналітиків, журналістів, які малокомпетентні, а збираються судити про все, в тому числі і про Бога. Про Бога душевна людина судити не може, а от духовна людина, написано у Біблії, може судити про все. Лжепророки вводять людей в оману, вони говорять, що все буде добре там, коли людям потрібно бути пильними, щоб вони не були в небезпеці і зберегли своє життя тут на землі, а тим більше у вічності. Тому дуже важливий реалістичний погляд на життя, який дають Божі апостоли і пророки. Амінь.